Слава Україні! 5 липня в приміщенні Шевченківського суду було вбито ветерана російсько-української війни, патріота, націоналіста, свободівця, захисника Конституції Ігоря Гуменюка. Після того, як процес судилища над патріотом розтягнувся аж на цілих 8 довгих років, що є порушенням будь-яких розумних строків судового процесу, Ігор Гуменюк гине просто в приміщенні суду. Як виявляється, немає ні відео, ні аудіозапису судового засідання. І немає чіткого пояснення, як до конвойованої особи, попри чисельні обшуки згідно процедури, могла потрапити вибухівка. Невідомо, що стало саме причиною смерті Ігоря Гуменюка – вибух чи автоматна черга. Перше Подільське братство добровольців разом із бойовим братерством України вимагає від президента України взяття цієї вельми резонансної події під свій особистий контроль. Від Міністерства внутрішніх справ порушення кримінального провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Від Генеральної прокуратури чесного й неупередженого розслідування. Слава Україні!